Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді дуже цікава ситуація. Цей рахунок людей, які до мене звернулися за допомогою роз'яснити, що в них за ситуація по роботу, чому такий великий мінус, ну і по можливості щось із цим зробити. Проаналізувавши ситуацію, в них було відкрито два рахунки по дві з половиною тисячі доларів початковими. На одному з рахунків була просадка в той момент щось порядка п'ятдесят доларів, тобто як для двох валютних пар відкритих в торгівлі нічого критичного, ну все в рамках допустимого. А на даному рахунку був мінус порядка тисяча чотириста — тисяча п'ятсот доларів. Тобто це їх дуже сильно лякало, при тому всьому, що тут на депозиті було порядка трьошки. Тобто, відповідно, мінус п'ятдесят відсотків просадки. Було запропоновано рішення той рахунок повністю закрити, припинити торгівлю по тих двох валютних парах, перекинути всі кошти на даний рахунок для того, щоб тут було більше коштів під просадку, щоб її розрулити. Ну і відповідно застосувати дії для того, щоб фактично robot сам з даної просадки вийшов. Тобто кошти сюди були перекинуті з іншого рахунку буквально недавно, три тисячі шістсот, а, три тисячі чотириста двадцять шість, шостого місяця сімнадцятого числа, тобто буквально два тижні тому. Ситуація на рахунку тепер загальний баланс шість тисяч сімсот, просадка тисяча чотириста і чотири тисячі дев'ятсот вільної маржі. Було додано класичну торгівлю по звичайним валютним парам, це євро-долар австралієць, ну, для того, щоб вони хоча б генерували хоч якийсь дохід і перекривали е, свопи, які вже є нараховані по євро новозеландцю, по цій валютній парі, яка залетіла в просадку. Тут вже і свопів десь близько на двісті п'ятдесят, мабуть, доларів набереться. От. І в даному роботі взагалі немає ніякої змоги редагувати відстань між ордерами, take profit, е, тобто він мені фактично невідомий, я не знаю, як його редагувати, як з ним працювати. Е, є тільки змога змінити кількість ордерів, їх було виставлено, зараз покажу, якщо влізе в екран, їх було виставлено в кількості всього максимум десять штук, тобто останній відкритий був ось тут, і ціна просто йшла далі нижче, нові ордера не відкривалися. Хоча, можливо, якби тут відкрився там якийсь наступний, можливо, там нуль двадцять, вже би можна було би частково цю просадку перекрити або, ну, можливо, в ноль її закрити, усереднити всі ці ордера, що зверху. Чи тут якби відкрився, ну, тут дуже важко сказати. В даний момент є два нових відкритих ордери, це нуль чотирнадцять, два штуки robot відкрив. Ціна усереднення наша тут, ну, тобто, якщо їх забрати, видалити фактично ці два нижніх ордера, там в плюс невеликий їх закрити, усереднення улетить знов там на самий верх, на ціну там один сімдесят дев'ять до прикладу. І, ну, як бачите, це чотирьохгодинний рух, тобто його можна очікувати дуже і дуже довго. Для того внизу було відкрито ще два ордери. Буду слідкувати за ситуацією. Тут також відкрита торгівля на продаж. Він собі щось намагається заробити. Як мінімум перекрити свопи. За сьогодні robot заробив десять доларів. Це австралієць заробив е, доларів шість, мабуть, може трошки менше. І євро-долар щось проторгував у нас. Австралієць, Новозела... євро-новозеландець, видно, нічого і не закрив сьогодні. Відкрило декілька угод. Тобто така от робоча ситуація, бувають і такі нюанси, але в принципі ну, даного депозиту, який складає там порядка шість сімсот в даний момент, я вважаю, цілком достатньо для того, щоб з цієї ситуації вийти. Тим більше тут, якщо подивитися на графік годинний, це свічка, це вночі на відкритті ринку, я її до уваги не беру. Тобто ми бачимо якийсь певний такий рівень підтримки, який сформовується у нас тут. Можемо пробувати очікувати зростання і перехід до зростаючого тренду, я думаю, нам дасть змогу закрити отут всю цю сітку покупок. Як мінімум такі натяки в нас є. Будемо далі слідкувати за ситуацією. В подальшому, якщо вона буде покращуватися чи погіршуватися, я вам її покажу, які ми дії будемо застосовувати для того, щоб депозит не закрився, відповідно вийти, ну, хоча б в ноль з даної ситуації по даній сітці. Будуть запитання, звертайтеся. Гарного дня, до побачення.